Слава Богу, брати і сестри. Да, час біжить. Ви знаєте, я бажаю залишити вам дорогу віршик Слова Господнього на ці святкові дні. Це послання апостола Павла до Филип'ян, четвертого розділу, четвертого віршика і нижче. Радійте в Господі завсюди, і знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ніщо, ні про що не турбуйтесь, але всьому нехай виявляється Богові ваше бажання, молитвою, проханням, з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Алілуя! Брати і сестри, ви знаєте, я сьогодні, в цей вечоровий час, бажаю разом з вами, ви знаєте, в цю жертву хвали принести Господу. Ви знаєте, цю вечірню жертву для слави Господу. Нехай Дух Святий наповнить наші серця. Ви знаєте, на ці святкові дні, щоб наше серце розуміло, бо ми часто на святкові дні біготині, кажеться, хочеться з родиною і там, і там, але щоб ми не забували того, для чого нас призвав Господь. Ви знаєте, нас Господь призвав, я часто кажу, не на глум, і нас Господь не призвав, щоб ми були лениві в Його винограднику. Господь, ви знаєте, має працю для кожної душі і для кожного серця. В дорозі, чи то в полі, чи в дорозі, чи на роботі, на кожному місці. Господь хоче робити через тебе і говорити через тебе, свідчити через тебе, помагати через тебе, брате, і звершати працю свою. Алілуя! І нехай Дух Святий наповнить наші серця любов'ю. Брати і сестри, ви знаєте, якщо не буде в нашому серці любов'ю, ми не зможемо свершати праці Господні. Но коли Дух Святий візьме твої, тебе в свої об'яття, ти підеш і скажеш: вот я, Господі! Алілуя! І нехай, ви знаєте, брати і сестри, в ці святкові дні, нехай наші очі бачать тих, хто нуждається в помощі. Нехай наші очі бачать себе, оглянуть себе, ви знаєте, щоб нам поправити свій стан, щоб нам стояти перед Господом струнко. І тому то я вас закликаю до молитви. Ці всі нужди знає Господь. Може, хто висказав, а може, хто в серці несе до Господа. Ви знаєте, що Господь знає все. Але важливо, брати і сестри, є одна умова. Ти повинен стояти в чистоті, ти повинен стояти струнко перед Господом, тому що Він Творець, тому що Він є святий, тому що Він звершив велику працю над тобою, наді мною, кинув жереб спасіння на твою і мою долю. Алілуя Господу! І тому то ми встаємо і восхваляємо нашого Господа. Амінь.